Вітаю! Мене звати Тетяна Янкевич. Я членкиня громадської організації «Інша жінка». Спільно з нашими партнерами Helvetas Ukraine за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини на базі нашого партнерства професійно-технологічного училища міста Кременчука номер 26 ми навчили 25 жінок та чоловіків за такими напрямками: слюсарка з ремонту колісно-транспортних засобів та слюсарка з механоскладальних робіт. Збирати людей на ці курси було непросто, адже багато хто сумнівався, чи варто починати нову кар'єру у такий важкий час. Головними побоюваннями наших жінок, з якими ми стикнулися, було страх невідомого, невпевненість у своїх силах, буде важко та стереотипи щодо чоловічих професій. Однак ті, хто наважився, всі дійшли до кінця, і я впевнена, що вони не пожалкують про свій новий досвід.
Пройшла курс навчання, все сподобалося. Вчителі, майстри адекватні, все пояснюють. Хто хоче для себе навчатися, рекомендую, йдіть, тому що комусь треба буде відбудовувати країну. Зараз такі часи бентежні. Ніхто не знає, що буде, і багатьом жінкам прийдеться брати на себе відповідальність і щось робити інше.
То дуже потрібне в даний час для нашої країни, щоб жінки мали змогу навчатися і розвивати свої знання, пробувати себе в нових професіях, пробувати себе в нових ролях. У мене троє дітей, чоловік на фронті, чоловік в самих гарячих точках. Тому це є дуже важливо для забезпечення сім'ї, для професії, для навчання, для подальшого працевлаштування. Дуже всім дякую.
Я Жаров Євгеній Сергійович, директор професійно-технічного училища номер 26. Завдяки ГО «Інша жінка» і також Helvetas Ukraine були проведені короткострокові курси. Основні, хто були на цих курсах, це слюсарки, це дівчата і жінки нашого Кременчука. Наприкінці навчання всі, хто навчалися, отримали сертифікати, які вони в майбутньому можуть використовувати для того, щоб працевлаштуватися на роботу.
Вас вітає компанія Delight. Ми хочемо сказати дуже велике дякую ПТУ номер 26, яке предоставляє нам нових спеціалістів, які в нас проходять практику. Проходження практики є одною із важливих частин для підготовки нових спеціалістів.
Особисто від себе хочу подякувати ГО «Інша жінка» і також Helvetas Ukraine за можливість, яку вони дали опанувати всі ці навички здобувачам освіти на безкоштовній основі. Також дякуємо за обладнання, яке вони предоставили нам, і це надасть можливість у майбутньому також проводити більше таких курсів. Щиро вам дякую. Хочу пригласити всіх жінок нашого Кременчука також отримати ці навики, і ми будемо далі продовжувати навчання і набирати нові групи. До нових зустрічей!